Так, що? Взагалі, де ми?
Трахуй.
Дядь, дядько, ми де взагалі?
Я не знаю. Це якийсь дуже дуже. О!
Слухай, нам якісь тут меседжі.
Я знайшов тачку на прокачку.
Давай сюди, зараз покатаємося. Якийсь таксман пише щось серденько, серденько. Смайлики. Що це, що це взагалі таке? Опа, а що? Ой. І що?
Ага, це він, певно, пояснює, що нам треба.
А, типу, давай мені money-money, і потім побазаримо. Так, що тут?
Ну так.
Телега. Шипаємо. А, що знову? А, то ти?
Так.
<laughs> Сідай, друже, я тебе покатаю.
А.
Так.
Здравствуйте. Вас турбує компанія Oriflame.
Доброго дня.
Чи не хочете ознайомитись з нашими новими товарами? Відчиняй.
Ти куди, блядь? Повертайся.
Здравствуйте, а ви вірите в Бога? Якщо ні, то ми прийдемо до вас.
Пахлава, медовая пахлава. Чебуреки. Дядя, що тут взагалі робити треба? О, ти диви.
Збирати щось.
Гля, диви, щось, що то. Опа. дві сімсот, дядь.
Чи нас?
Чину. Чіпукіс, чинузіс. Так, ну ми вже прям багаті з тобою. дві сімсот це прям... Так, а тут що? Я майже нічого не бачу. Це що?
Друже, а не хочете ви по п'ятдесят грам крепленого, настояного?
Давай. М, О. Ля Бонтішільйон, Батальйон три тисячі двадцять п'ятого року. Супер, дві двісті.
Не, не, то, то самогон від діда.
Від діда, понял, понял. Скільки? дві двісті, нормально. Так, а тут що? Бобер, почекай, курва.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Рататуй, курва, почекай.
Ratatuj, poczekaj! Ratatuj, kurwa, ratatuj!
Пічки, книжки.
А, зараз почекай. А що в тебе за корона? Я теж то собі хочу корону.
Це, мабуть, тому, що я головний, коронований цього. Блять, тікай! Тікай!
А!
Що це за така, блять? Дядь, мені... Що робить, що робить, що робить? У.
Ти де? А.
Позаду тебе.
Ти обережно. То... Слухай, а де мій лихтарик? О, все нормуль. І коли, коротше, присідаєш, він виключається.
Так, давай відтягнемо наші здобутки.
Там тих здобутків. Е, тихо, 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 обережно. Тікай! Тікай, тікай, сука. Господи. Так, треба...
Володя, Володя, подай пінку для душу, будь ласка.
Ти де там вже, блядь? Я не бачу ніякої ганчірки. Як тебе пошкрябати? Так, як це все це відгрузити?
Хуйово.
Відгрузити?
А все.
А ось так, типу, класти треба, да? Так. Що, погнали далі?
Да. Да, нам треба, як я зрозумів, назбирати вісім тисяч чотириста доларів.
А, ще трошки. І де ж нам ще знайти на чотири тисячі зелених?
Почекай, курва, почекай. Тихо.
Пахлава! Чебуреки!
А, крокодил в ванной.
Що?
Крокодил в ванной.
Крокодил?
Ага.
Що він там взагалі забув? Я там чую кря-кря. Що ти? О, ти там...
А я жабку знайшов іграшку.
Ти там що-то просрав вже <clears throat> багато.
Тарілку зламала.
Що?
Тут була жабка, поняв, така завідна іграшка.
А. А я думаю, що...
Вона зламала тарілку за дві тисячі шістсот. Курва.
О, все, просрали все. Так, слушай, а, це душева. Так, ну, щітку я не знайшов, вибач.
О! Володька.
Зараз. Я з цією телегою.
Ваш аксесуар. Ваш аксесуар.
О!
Добре.
Зараз ми не довеземо. Так, що?
Все нормально, все як у циган.
Так, доброго дня. Компанія Oriflame.
А що у вас тут ціні?
Тихо. Ти чув це?
Якщо що, сразу так.
Ага.
Позиція. Так, а тихо, а як? А, ти замираєш, просто все двигатися ти не можеш.
Так.
Я зрозумів. Так. О, ти диви, полторуха. Вже, вже не полторуха. А, ого, колі, колесом от это, отак робить, ага. Чпоньк. Є.
Але знаєш, що з тобою наступного разу, як буду переїжджати з квартири на квартиру, я не буду тебе звати, <clears throat> пере... помогти перенести речі.
Блять! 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 Віталя! Ти де? Сука! Ну що робить? Живий! Дядьку! Мені стрьомно. Віталя! Еночку. Є, де тебе вбили, Віталя? Давай, блядь, куди? Я забув вже, куди йти. Це що? Ось так. Куди далі? Бля, ще треба.
Так, трошки залишилось. Чпоньк. Є! Що далі робить? Чпоньк. Віталя. Що воно таке? Що робить далі? Дядь, ти тут?
Так.
<laughs> Сука. Де тебе вбили там?
А, під столом. А.
Погнали. <laughs> Я записую. Оріфлейм, блядь. Ви, ви вірите в Бога, блядь. Сука. Так, не забудь це зробити.
Давай.
Раз, два, три, погнали.